Перший бій вступили в село Нове, є таке під Мелітополем. Це охренительно прилітало, я ще такого не бачив. Можу працювати з усією стрілецькою зброєю, яку може перенести три людини. Це як би боль. Позивний Панчо в мене. Е, займався до війни, був частный предприниматель, підприємець. Е, і, а в військо попав, був інструктором сто п'ятнадцятого батальйону з вогневої підготовки. Ну і так, перший день ми вступили о третій годині дня, вже підходили до Мелітополя, і ми в перший бій вступили в село Нове, є таке під Мелітополем, і ми вступили там в перший бій. От. Е, Прийшов сразу, бо я с- остав самый непутевый из нас сімнадцять чоловік, які з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року воювали, е, попав в тероборону, бо сразу прийшов в тероборону. Ну, к с- там, де і був інструктором. От. Був на той час Сан Саныч Зуєв, комбат. Вот. Ну и ради него, и, собственно, куча людей прийшла. Вот, з повагою до нього. Вот. Ну, как бы, ну і тут і залишився в теробороні. А, Яка підготовка? Так м, я можу працювати з усією стрілецькою зброєю, яку може перенести три людини. С П Г, А Г С, кулемет, це моя рідна, е, снайперська гвинтівка, все. Ну, я знав, куди йду. Ну, просто що коли ми вступили в перший, е, коли Маси- Василівки нас розмотали, хлопці, які не воювали, кажуть: "Саня, ну це там як по градації, це вже нормально по нам прилітало?" Я кажу: "Це охренительно прилітало, я ще такого не бачив". А я, я е, все життя я після срочки отримав звання старшина, ну, зараз головний сержант. І все життя я був головним сержантом. І от у сорок сім років я отримав мамлея. І це якби я відмовлявся, бо це, ну, мені здається, це позорно вже. От, е, у сорок сім років отримати мамлея, як будто ти все життя бухав і бив морду командирам. От. А, ну, сказали, якщо не ти, то дадуть вам когось зі сторони. І хлопці мої сказали: "Сан Саныч, рішайся і давай, і давай приймай це рішення". Ну, тому я зараз мамлей, а до цього був з дев'яносто п'ятого року я був головним сержантом, ну, старшиною. І був головним сержантом цього взводу, розвідвзводу, і зараз командир взводу, розвідувального взводу. Спочатку у нас була піша розвідка, а потім дали мені, е, собрали со всіх рот безпіл... е, операторів безпілотних, ну, Б П Л А, і зараз я керую ними. Але хлопці такі відбиті, і вони не тільки літають, він може ночі літати, робити стрім, а вдень зі мною ходити пішки, коли стоїть завдання там щось е, провірити, перевірити, сходити, перевірити. Там.
Вот. Ну і, ну, как би я їми задоволений. Вот. Усі, усі, у, ну, усі ушльопки, увесь негатив відсіявся сразу. Вот. Ну, залишилось тільки матьорі. Вот. Е, і мені потрібно вміти і то, і то, і то, але це я для Б П Л А я вже застарий. Тому я кажу, я в цьому нічого не розумію. Тому ви літаєте, я ваші інтереси буду представляти перед керівництвом. Що касається постріляти, міновибухова справа, це м, для мене. От. Е, високоточка, кулемети, от, це все. Але літати я вже застарий для цього, пере- пере- навчатися оце. Ну, у мене є хлопчик, який двадцять два роки, і він, ну, з, е, как би оператор з великої літери. От, тому я кажу, що от, навчити снайпера потрібно там мінімум чотири роки. А хлопець, який прийшов з цивілки, і просто він вміє на комп'ютер, на, на планшеті щось, і він навчається, і він за три місяці може стати таким БПЛАшником і стати оператором F P V, і наробить шкоди більше, ніж будь-який снайпер. Бо снайперу треба вилізти в сіряк, в зеленку, прилетить, срисують його теплодроном, е, прилетить F P V і все. І он, і другий номер, і всі його роки підготовки, все коту під хвост. Бо коли б- він навчався, він мог замаскуватися в такій траві, лежачи там спокійно е, працювати. А зараз теплодрон з, там, з кількох кілометрів його зрисує, і все, і він двохсотий. А хлопець, який, якому двадцять двадцять два роки, який навіть не може зараз отримати дозвіл на зброю нарізну, бо йому ще малий. І він вбиває кацапів самодільними, ну, вибуховки, вибухівкою з F P V, і може залітати на п'ять, на десять кілометрів. І що, ну, ніякому снайперу, там, ніякому СПГшнику, АГСнику, птуристу це не під силу. А він це може. От. Так, так що така війна, війна дронів. Але так сложилось, ми порахували, що у нас на, на весь взвод тільки одного немає вищої освіти. Ну, як-то остальні поотсівались, ну, от, от маємо, що маємо. Тобто усі, усі різні. І е, є від сорока років хлопці, займаються теж F P V, от, і до двадцяти двох. От.
А щодо досвіду, ну, скільки з них військових?
Ні скільки. Жодного. Та е, війна з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, а з чотирнадцятого, п'ятнадцятого це ще там була війна. А потім, коли позиційна, коли ти, ну там, ви ж пам'ятаєте, коли рахували, сьогодні було двадцять прильотів сто двадцятих мін, і всі казали, та ти що, оце накидали. А зараз двадцять прильотів, це так, як би, ну що вони, до завтрака роз-, розім'ялися до сніданку. От. Так що і оці хлопці витримують, і танчиком прямою наводкою лупашити, і то, і то, і то, і касети. Ну, як би усі, ні, немає. Я так зрозумів, що тут Досвід – це така штука, що вона, понятно, що якщо тебе не вбили, то ти починаєш приобрі... ну, досвід приобретати цей. Ну, сталевий стержень повинен бути. Ну, є. У них є. Спочатку вони купували дрони Мавіки за свої гроші, і, або волонтери, і навчалися отак, методом проби і ошибок, кацапською мовою. От. Але потім е, були, відправляли на навчання, і зараз поїдуть хлопці на навчання по F P V. У нас є екіпаж, який дуже гарно працює, але я так зрозумів, що може конструкція ще не розвинена така. Ну, ну, тобто, ну, він виходить з ладу, вони його чинять, літають, знову чинять. От. Ну, навчаються, вони і самі, і самі, незважаючи на це, вони самі, ну, і горять цим, ну, повишати. І такі, що в нього він працював, це ж я кажу, причіпи збирав грузові, але він розпилює, там щось крутить, вибухівку. Ну, понятно, що там ми з ним це колегіально вирішуємо, що можна робити, що ні. Але, ну, як би, ну, лізе туди, куди, може, я б не поліз би. Ну, я так дивлюся, кажу, якщо з тобою нічого не трапиться, то я теж таке буду робити. У нас же ж е, позиційна війна. Тобто там є сірячок, який вже і ми облазили, і кацапи облазили. От. І вихід туди, да, ми потихеньку, потихеньку, потихеньку продвигаємося. Шукаємо нові місця, шукаємо, звідки можна покидати, покошмарити, вийти туди з, з дроном, позбрасувати. От. Але, ну, коли, бачите, в нас війна йде, йде по посадкам. Йдуть посадка, посадка, і усі розуміють, що якщо к ним будуть підходити, будуть підходити тільки по посадкам. Тобто, якщо ти підіймаєшся дроном з тепляком, якщо у тебе замінований передній край, то ніхто до тебе не підійде. Ніякий дурак не полізе по полю посередині. От. І от тому в нас от така, так, як би мовити, піша розвідка в такому стані, ну, що ти можеш ходити тільки по, по зеленці. От. Нема у нас ні гор, ні, ні промки. На промзоні це взагалі, взагалі от чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, де ми воювали, там по промці можна було підійти, що ти чуєш і голоса. От, що можна працювати було з оптикою триста метрів легко. А тут нема, тут дальність тисяча сімсот, от п'ятдесятка, тисяча сімсот, і вона вже не справляється. Отакі дальності. Тобто тут повинен працювати е, С П Г, А Г С, ПТУР і F P V. Ну, така стрілкового боя, ну, нічого стрілецькою зброєю ти не вирішиш, ніякі питання. От. Так що розвід, розвідка займається тим, про, про, от наш пише, пройшла, подивилася, щоб не було заміновано, пройшли інженера, щось порозміновували, там, пробили дорогу, прорізали в зеленці, все, заходить, заходить рота, ну, робить СПшку. Завжди кажу, у нас кажуть так, Він зі спецназу, він Д Ш Б, він розвідка. І це вважаю так, що людина заходить і може підійти, отак становиться боком, і він як фольга становиться, його ні теплік не бере, навіть якщо поруч, поруч буде прильот, йому пофіг. Ні, вони такі ж люди. І, ну, вчити розвідника. Так, розвідник повинен володіти мінно-вибуховою справою, він повинен володіти усіма зразками зброї, що є в підрозділі, а скоріше за все і в З С У, і у кацапів. Він повинен знати медицину і він повинен знати топографію. О, ось чим володіє розвідник. Він не якась там суперлюдина. Тобто, ну, не може він зробити того, чого не зробить е, ну, інший, наприклад, пехан. От, або артилеріст. Так, артилерісту не потрібно там знати, але йому потрібно знати медицину, але він, він не стає, він не бачить в очі, я скажу більше. І ми після маю, після травня не бачили в очі. Ну, тобто, ще тоді були стрілецькі бої, що там можна було з Р П Г щось робити. Зараз ти, твоя, твоє завдання вирахувати, де вони їздять, вирахувати, де їх скупчення і щось накидати. Пройти, побачити, чи там заміновано чи ні, і завести туди людей, щоб з, з, з ними е, зблизитися трохи. Вот. Ну, але, ну так, треба навчатися. Ну, хлопці справляються. Справляються. Може, не так, як хотілося б комусь. От, ну, але справляються, свою роботу вони роблять. Так, по-перше, він повинен бути замотивований. Тобто можна лежати цілий, от ти прийшов і там в окопі, це, це теж хтось копає, хтось обустраює позицію, а хтось просто варить собі каву, їсть та спить. От. Е, ну, ну, для само, е, как би, самообразування все, завжди є час. От. І, і ти, ну, якщо ти робиш свою справу і бачиш, що ти не справляєшся, то ти, ну, навчаєшся. От. Вони прийшли, вони хотіли це робити. Вони, бо ті, хто когось ми втратили, втратили трьохсотими, ну, важкими, когось ми втратили, ні, не було важких. Були двохсоті, але таких важких, були контужені, такі, що, ну, на грані списання. От. Е, е, і, і коли дали оці хлопців, ну, я дивлюся, що вони усі мотивовані. Ну, і почали направляти. Причому інко, ну, вони можуть, як я кажу, ночі літати, робити стрім, а вдень він так щось поснідав, і, і ми, я кажу, мені потрібна допомога. І пішли. От, бо ми заводили сусідні, ну, с, с, как би суміжні підрозділи, заводили наші, вибивали з посадок, і ми заходили і заводили їх за ручку, грубо кажучи. Але при цьому повинно було, ну, пройшли, щоб не було замінування, от, ну, щоб ТМ-ки повбирали, ну і все. І поруч ідуть інженера, ну, сапери. От. У нас є інженерно-саперний взвод, який ну, займається розмінуванням. Ну, мінуванням і розмінуванням.
двадцять четверте. Той напрямок. Е, прильоти по аеродрому, усі на ушах, обдзвонив одного, второго, кажу, так, я вже знаю, я вже знаю. У мене з апреля, там же ж було в апрелі загострення, ну, це ми е, в квітні очікували, там зібрали тероборону, ми прочесували дачні кооперативи вокруг аеродрому. І я сказав, це так не залишиться. Мене називали параноїком. Я кажу родині, це так не залишиться. У нас були собрані сумки, дитячі, ну, дитячі речі і сумка з сухпаями для дітей, там печенюхи, все, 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 соки, соки. От. Е, я спакував цивільну зброю свою. От, е, і е, кажу жені, у нас вже був план, кажу, їжджай. І поїхав на, в розполагу батальйону. Все отримав, там робимо то, робимо то, виїжджаємо туди. І коли оце у нас таке, ми там привезли там що-то двадцять-сорок тонн піска, хлопці набивали мішки, я так зрозумів, що потрібно було, щоб люди не здуріли, щоб їм щось заняття якесь знайти. Ну, ось вони набивають мішки, ми вже чуємо, що пройшли Акімовку. От, і мене визиває комбат і каже: Саня, от у нас є десять автоматів, є мухи, потрібно зупинити колону на Новому. Це село Нове перед Мелітополем. От. Потім вже ми коли приїхали, мені дзвонить товариш і каже, ви зараз де? Я кажу, ми на Новому, тут колона, він каже, шістдесят єдиниць техніки, вся броня, от, жодної тентованої машини, коротше, вся броня йде. Ну, говорить, або відстрілялись і звалили, ну, тобто немає сенсу там включати панфіловців, відстрілялись, покошмарили і свалили, або сразу відступайте. От. Ну і поки у нас це була розмова, там був, ми приїхали, там була, стояла е, броньовик варта, був офіцер, по-моєму, полковник, і було три нацгвардійця. От. Ну, варта стояла там таке місце, що вона стояла на голій дорозі. Ми вирішили, що вони, я знав цю місцевість, там був слева, на лівому флангі був проїзд. І якщо я так зрозумів, що їх хтось із місцевих буде вести, ну, у нас колаборантів досить було. От, знаю, що якщо вони зустрінуть тут супротив, то вони будуть обходити з флангів і відріжуть нас від Меліка, ну, від Мелітополя. Тому я йому кажу, бери хлопців е- і на лівому флангі прикривайте. Якщо, якщо ви щось побачите, лупіть із всього і отвалюйте. І ми будемо знати, що нас питаються обійти, і самі звалимо. Гаразд, гаразд, пожали руки, вони это, і вони так і спрацювали, ми слышали, як покемон працював. Як... І у цей час пішла колона. Сразу Б М Д прорвалась, Б М Д два з тридцятою пушкою на газах. Ми не зрозуміли навіть, там зетка була така намальована, що її була якась полоса по діагоналі, яка це там на бортах, і в районі Гусянки була.
Вот. А я в цей час, у нас з всієї групи було на той час два всього учасника бойових дій, а інші навіть не розуміли, як муху розкласти. Р, е, е, ну, Р П Г двадцять два, оце нетто. От. Ну, і я, поки ми стояли отак кружочком, і я показував, от вона полетіла, і ми розуміли, що це підали, коли от, е, з десантних люків почали, там же зверху люки, почали трасерами вже отак от, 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 як метеорити. От. Я влупив з одної мухи, е, не попав, вона за, позаду пройшла. Забрав у хлопця, головного сержанта, муху іншу, вискочив трохи это, і влупив, і воно якраз десантне відділення і попало. Вона ж зацокотела, там же ж мотор сзади, зацокотела, каски валялись по дорозі, там зацокотела, стал двигатель, тых-тых-тых-тых-тых-тых, она заехала, там блокпост мелитопольский, э, ну, такое для, э, ну, поли, полицейские. Это. Вот. І там стала, але башня в неї крутилась, і вона почала по нас тридцятка працювати. Ми відійшли по, е, за забор, там побачили, що є, їде колона, колона зупинилася. Вот, влупили со всех стволов. Э, а, виліз мехвод со второй бехи, подиви, вийшов на дорогу, подивився. Я ще, як зараз помню, дивлюся, расстояние на двісті метрів поставив целик на автоматі, прицелился і короткою очередью щось він там за пузо схватився і, і зник. От. Але коли почав піти з, з усіх мух, то перша беха, із-за того, що мехвода не було в іншій, наїхала на неї щось, і потім наш общий знайомий, який був з нами, каже, перекинулась туди в этот, ну, в кювет, бо наїхав. Ну, ми відстріляли, мухи вже були, ну, тільки, по-моєму, чотири чи п'ять туди попало. Не по броні, а поруч, а інші взагалі в канал. Ну, тобто вони неналежні умови зберігання були. Але свою справу ми зробили, щось ми затримали, вони вже не, не в'їхали в Мелік так на розслабоні, а стали полями. І оце це теж мій знайомий вийшов, сказав: "Саня, стоїть техніка", я кажу: "Став точку". І, і потім пішла наша вже арта працювати. Ноч. Оце вони ж з'їхали з дороги. От, отак був наш перший день.
После нашего утреннего обращения было еще ряд обстрелов территории, прилегающей к городу Мелитополя, именно военной базы нашего аэродрома. После чего военными было принято решение покинуть аэродром для того, чтобы не подвергать опасности мирных жителей из-за постоянных военно-воздушных обстрелов. Что касается жизнедеятельности города, то она идет в привычном режиме. Что касается штаба теробороны и нашей э, бригады теробороны, на сегодняшний день она функционирует. Э, большое количество людей записываются в оборону города Мелитополя. Прошу вас соблюдать спокойствие. На сейчас ничего не угрожает нашим жилым кварталам и тем Местам, где проживают и ведут свой быт наши жители.
Ми повернулися, об, об, об'їхали, повернулися. От, усі, комбат питає, скільки, які втрати. Я кажу, ніяких втрат. А трьохсоті, ніяк, немає трьохсотих. Та ти що, молодці. От, і е, ну, вже було відомо, що вони стоять перед Меліком, там наші сиділи на кругу. От, е, і було прийнято рішення відходити. Ну, не, не було прийнято рішення, а поступило, поступив наказ, надійшов наказ відступати. Ну і ми, як я казав вже комусь, що колоною із бронірованих ланосів, «Шевроле» і там різних пікапів цивільних відступало, так виходили з Меліка. Це як би боль, бо якщо б, якщо б ми ж знали, ну, как би, ну ми знали о том, що ну не може такого. Якщо ти натягнув зброю туди, всі казали, та ні, не рискнуть напасть. Ну як не рискнуть? Це ти сосед у нас. У нас сосед не рискнув на Грузію, не рискнув на Абхазію, на там, там, там не рискнув, і тут не, не рискнув. Ну, тобто, якщо б нам дали добу, добу, пригнали трактора, фермер, і окопалися б, то там на каналі ми б, ну, дивіться, коли ми їх зупиняли в Василівці, вони ж далі і не пішли. Ну, тобто, оце, що ми зробили за чотири дні, ми і арта. Бо арта працювала, ми тільки успіли, у мене за, е, у мене є побратим, от ми з ним коригували, і у мене за, за добу чотири рази телефон сідав. Бо оці всі міста, Скельки, Мала Білозерка, е, Дніпрорудний, Орлянка, людина виходить і каже, вони стоять у кума в огороді, і ставить крапку. І працює, коли раз, два, три, ганяли туди-сюди по селам. І коли е, я питаю, а чо, чо не працюєте? Він каже, артилеріст, мені дали номер телефону, щоб не його так через в обход. От, і я напряму йому телефонував. Каже, як тебе звуть? Я кажу, Саня мене звуть. Питає, ти ночі спиш? Кажу, ні. Бо ми вже на той момент, ну щось там четверту добу ми вже не відпочивали. Каже, і я не сплю. Ну, говорить, зараз вони полягають, і ми їм устроїмо. І там щось о третій, як дала, і там зарево полихать. От, це наші гіацинти. От, сто п'ятдесят два. Ну, ми бачили чотири ствола. От, чотири гаубиці. Так що, ну, якось так. Тобто, якщо б ми окопалися, там дачні кооперативи, поставили б міномети, е- зробили б ложні позиції, замінували б, хоча б просто ТМ-ками мост замінувати. Я вже не кажу, що мост підірвати. То це дало би таку, ну, такі нам козиря. Але Е, Мелітополь би превратили би в Марік, в Алеппо. Тобто вони просто чехлили гради і лупили по Меліку би. О, так що, ну, що ми, вряту- ми, то, що ми вря- врятували місто зараз, але ж ми ще його не взяли назад. Що буде далі? А скільки нам потрібно буде покласти хлопців, щоб його далі взяти? Ну, назад. Тобто ми могли щось вряту- врятувати, якісь забудови. А шкури, бо це все, от, що ми зупинили шкурами оце бійців тероборони і різних, різних там ще суміжних підрозділів, ну, підрозділів, що там, от, от в Щербаках там з п'ятдесят дев'ятої, п'ятдесят дев'ята була, стояла теж. А і часто і со сто двадцять восьмою ми там как, как бы поруч стояли. От. Ну, как бы, от все, що шкурами е, зупинили, от, отак вони далі нікуди не пішли.